За лічені хвилини бус від'їжджатиме за маршрутом село Головчинці Летичівського району, рекреаційний центр «Берег надії». У кабіні з нетерпінням очікують цієї миті городяни поважного віку. Одні їдуть вперше, інші – завзяті відвідувачі закладу. Малімон Іванна супроводжує свого чоловіка. Каже, це прекрасна нагода покращити самопочуття рідній людині та й самій відпочити.
Цей центр, слава Богу, що він є. Хотілося, щоб там було ще краще. Але то, що його притримали в такі часи, і що ми маємо можливість поїхати, відірватися від кухні, повести своїх слабих.
Варто зазначити, що центр робить ставку на рекреацію, а саме на позитивний вплив природних факторів у поєднанні з лікувальною фізкультурою та творчими заняттями. Окрім лікаря та медсестри, котрі працюють в центрі на постійній основі, з Хмельницького приїздить сімейний лікар, котрий здійснює обстеження відпочиваючих. Безперечною перевагою «Берега надії» є його розташування – ліс, річка, свіже повітря. Це є запорукою не лише оздоровлення, а й гарного відпочинку, що не менш важливо для відновлення здоров'я.
Саме основне – це повітря, це ліс і повітря.
А якусь реабілітацію вам надають там?
Массаж,
Ну, дівчинка, медсестричка кожен вечір і ранок міряє тиск. Це дуже теж хорошо.
Масажі
І от, а так, масаж, зарядка, зарядка, да.
массаж и лечебная физкультура.
Мені дуже подобається там, бо віддихаєш, спілкуємося. У нас є спеціально вихователь, яка нас водить на екскурсії всюди, і розважальні програми, і більярд є.
І концерти організовуємо, якщо.
Концерти організує, ми самі учасники цих концертів. Навіть танці є. Ноги болять, а руки працюють. В общем, ми там молодіємо.
У закладі створені належні умови для надання необхідних послуг: комфортабельні номери на дві-три особи, їдальня, кімната трудотерапії та реабілітації. Цьогоріч це уже четвертий заїзд у «Берег надії». Оздоровлюватимуться двадцять п'ять городян з обмеженими фізичними можливостями. З побажаннями гарного відпочинку проводжав від'їжджаючих заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Юрій Коновалов.